Перспективна енергетика. Енергозбереження по-житомирськи має нові обрії завдяки активній позиції влади. Про свої ноу-хау у господарюванні заявлено на всеукраїнському рівні. Нові сторінки історії, а точніше відродження української історії, нині відбувається за сприяння ряду науковців та державотворців. Чому парк небезпечний, а точніше пішохідні алеї? Після втручання правоохоронців автомобільний рух припинено. Дотримання правил у будь-чому – це не лише безпека, а й повага до соціуму. А ось чим жив соціум останні сім днів, оглянемо сьогодні в інформаційно-аналітичній програмі «Акценти». Вітаю вас! На початку програми про події всеукраїнського рівня, де чільне місце займали житомиряни. Сани слід готувати влітку. Саме такого принципу дотримується міська влада Житомира і тому активно презентує досягнення комунального господарства на всеукраїнському рівні та шукає нових партнерів, аби ще ефективніше впроваджувати починання. У сфері впровадження енергоефективних проєктів досвід Житомира ставлять у приклад іншим містам України, адже за досить короткий час міська влада спромоглась налагодити плідну співпрацю з міжнародними фінансовими інституціями. Про це наголосили представники Є С на прес-конференції з міським головою Житомира Володимиром Дебоєм у Києві під час відкриття тижня сталої енергетики. Офіційні враження від мого колеги Дмитра Клименка.
Тиждень сталої енергетики, який приймає Житомир, відкривають у Києві в представництві Є С в Україні прес-конференцію міського голови Житомира Володимира Дебоя та представників міжнародних фінансових інституцій. Що здобуде міський голова на київських пагорбах і коли європейські гроші працюватимуть у Житомирі? Далі у сюжеті. Енергоефективні проекти – це шлях у майбутнє, по якому йде місто Житомир. Досвід, який здобуло місто у процесі впровадження проектів з енергоефективності, дійсно вартий уваги. Про це наголосили представники європейської спільноти та фонду Е п'ять Пі.
І треба сказати, що Житомир, можливо, зараз в Україні є найбільш орієнтованим на майбутнє, найбільш націленим на енергоефективність містом в Україні. То можна сказати, що це основний, основна дієва сила, локомотив процесу.
За словами очільника Житомира, модернізацію мереж тепло- та водопостачання життєво необхідно проводити, адже протягом сорока років інженерні мережі міста капітально не ремонтувались. На сьогодні Житомир витрачає значні кошти на ліквідацію наслідків аварій на мережах. Крім того, реалізація таких проєктів матиме значний економічний ефект.
Цей ефект доведений історією, Європою і сьогоденним життям. Ми просто зменшуємо залежність від газу, електричної енергії і, відповідно, будемо менше платити за ці ресурси. Ці кошти легальні, які йдуть в місто Житомир по європейським фінансовим тендерним процедурам. І, відповідно, кращі наші підприємці зможуть прийняти участь в будівництві цих об'єктів.
Впровадження енергоефективних проєктів відбувається у багатьох містах України, але Житомир – це перше місто у державі, яке залучило одразу декілька міжнародних фінансових інституцій та отримало погодження центральної влади на отримання цих кредитів.
Це місто України на сьогодні є для нас взірцем, як з точки зору впровадження проєктів з енергоефективності, так і з точки зору здобуття безцінного досвіду роботи щодо залучення фінансових ресурсів.
Головною ціллю проведення тижня сталої енергетики та всіх супутніх заходів є популяризація енергоефективності серед населення, формування культури економії енергії у молодого покоління та створення основ для побудови зеленої економіки. Дмитро Клименко, Ігор Кучин. Спеціально для програми «Акценти».
Цей тиждень для історії досить непростий, оскільки двадцять другого червня в Україні та й не лише відзначали День скорботи та вшанування пам'яті жертв війни. У Житомирі вдосвіта пройшов загальноміський мітинг «Запали свічку пам'яті». Такою стала данина шани і поваги мільйонам тих, хто загинув в роки війни і, зокрема, в перші дні червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Наукова бібліотека Житомирського державного університету поповнилася новими історичними виданнями. Закладу подаровано комплект книг з історії України, які побачили світ у рамках започаткованого Володимиром Зубановим ще кілька років тому проекту «Україна. Історія великого народу». Це новий і сучасний погляд на історію, де особлива увага приділена важливим фактам та етапам становлення української державності. Варто зазначити, що автор такого видання є радником президента України. І саме тому зустрічі з науковцями та студентами мають не лише історично-пізнавальний характер, а й несуть просвітницьку місію. Чим особливі такі книги та як збагачують світогляд такі зустрічі? Про це Ніна Собкович.
Наше суспільство чекає на відродження духовності, пояснив радник президента Володимир Зубанов. І таким чином презентував загальнонаціональний проект, розповів про питання гуманітарного аспекту на виконання ініціатив президента Віктора Януковича.
А цей проєкт я презентую на протязі вже чотирьох-п'яти років. Тому виходить, що всі області України, які є в державі, залишалась така область, як Сумська, де я не був. Але от два тижні тому я відвідав Сумську область, і там міста, які є в області. Так що виходить в кожній області по декілька разів. І весь час проєкт поповнюється, доповнюється, і тому є про що говорити.
Його презентовано за кількома напрямками історії культури.
Проєкт «Україна. Історія великого народу», там є книжковий напрямок, є музичний напрямок, є е, пропагування історії шляхом станкового мистецтва, це створення картин батальних. Е, Книжковий напрямок, там вісім серій різних.
Для об'єднання суспільства варто популяризувати історію об'єктивно та цікаво, розповідати про події доступно, наголошує радник президента.
Завдання одне – пропагувати історію, культуру нашого народу. Якщо ми знаємо історію, то у нас є шанс знайти такі теми, які нас об'єднають.
В ході бесіди слухачі підтримали ідеї Володимира Зубанова, висловили свої думки та поставили запитання, які їх найбільше турбували в рамках визначеної тематики.
Цікава була думка сьогодні радника президента, який доніс до нас е, про е, надзвичайно цікаві проекти, які реалізуються е, групою авторів, науковців, які об'єднує цей фонд.
За словами авторів, головної мети проекту досягнуто. Наскільки він сам стане затребуваний суспільством і науковцями, покаже час. Ніна Собкович, Сергій Кобилянський, спеціально для програми «Акценти».
А тим часом з-поміж тем сьогодення актуальною є дотримання прав, а точніше толерантність по відношенню до інших. Її подекуди не вистачає. Гідропарк – єдине громадське місце у Житомирі, де трьохсоттисячна громада міста може прогулятися лісовим масивом і вийти на узбережжя Тетерева, де облаштований міський пляж. У зоні відпочинку є цілий ряд алей і доріжок. Люди тут займаються спортом, бігають, катаються на роликах і велосипедах. Та є чимало й тих, для кого пройтися повз чудовий лісовий краєвид і подихати чистим повітрям, вочевидь, важко. А тому тут, на алеях повз пішоходів, регулярно проїжджають авто. Їх власники, не реагуючи на заборонні знаки, намагаються якомога ближче під'їхати до пляжу. Навести порядок взялися державтоінспектори, які три дні патрулювали паркову зону. Про правопорушення, яких дуже просто не допускати, Олександр Райковський.
Тема численних правопорушень водіями у пішохідних зонах гідропарку знову набула особливої актуальності з настанням літньої пори. Один з варіантів порушень – приїхав в парк, випив оковитої під берізками чи соснами і потім знову за кермо. Інший, на жаль, поширений варіант, коли водій замість полишити авто на стоянці, маневрує за кермом між пішоходами, які спокійно йдуть парковою зоною. Люди кажуть, що для усіх тих, хто відпочиває в Житомирському гідропарку, транспорт з іноді неадекватним кермувальником – небезпека.
Категорически нельзя, чтобы ездили машины здесь. Здесь же люди отдыхают, поэтому запрет, запретить, чтобы не ездили. Все.
От озирається, бо він вже взаді їде, вже сигнали, дай йому дорогу. Куди ти їдеш? Вон там стояночка є, остав машину, йди пішком, це зона віддиху.
Для, вот, для нашей зоны, для нашего общества Житомира, це уму непостижимо, ребята. Так що, вибачте, звісно.
Зовсім не очікували тут побачити правоохоронців більшість тих, хто заїжджав у пішохідну зону. Такі люди намагалися довести, що саме інспектори в цій ситуації не праві.
Я не могу, сука, ехали, не можем доехать уже. Я что-то новое вообще.
Женщина, женщина, я извиняюсь. У вас же так само ребенок, как и люди здесь ходят с ребенком.
А як ви дивитесь на те, що тут ходять малі діти?
Я, я ж не їду тут сто двадцять кілометрів.
Вибігають, вибігають з парку, з лісу вибігають.
Я їду, і в мене в машині є тормоза.
А?
Водії кажуть, дві сотні метрів до пляжу надто чимала відстань, та погодившись, що порушили і пообіцявши більше так не чинити, отримують усне попередження.
Не на...
Пассажира хотел завести.
Вибачте, це я винувата.
Очень просила.
Да, вибачте. І оце сама нарушила. Прошу вибачення, більше ніколи. Дякую, що ви так взялися і виконуєте свої обов'язки. Дуже дякую вам. Да.
Всіх вас.
Нет, просто людям как бы тоже как бы неудобно идти сколько этих двести-триста метров до пляжа, пускай даже дольше там идти, здесь были раньше.
Там стоїть, там стоїть знак, стоїть стоянка для цього спеціально зроблена. Пройти двісті метрів свіжим воздухом.
Ну, согласен, да, ну.
Не, ну мы согласны, что.
Да так бывает, ну просто такая ситуация, то есть куда Конечно.
Тобто ми вас більше тут не будемо бачити.
Не, чесно.
На машині. На машині я маю.
Да знаєте, як наш народ, поки от не, не це, то, то наступного разу вже будеш знати, ага, все.
Хорошо.
Робота проведена.
Все, мы вот друг друга поняли, я так понял.
Щасливої вам дороги.
Спасибо большое.
Спасибо.
Будьте здорові.
Загалом за час роботи державтоінспектори задокументували тридцять шість порушень правил дорожнього руху. Троє водіїв були навіть у стані алкогольного сп'яніння.
Проїжджають автомобілі, які скоюють перешкоду для руху пішоходів, так як є це пішохідна зона і сюди заїжджати взагалі заборонено. Деякі водії ігнорують вимоги даних дорожніх знаків та їдуть на дану ділянку дороги.
За останні два тижні під колесами авто в області четверо людей загинуло, вдвічі більше травмовано. Тому, кажуть правоохоронці, головне в цьому рейді не протоколи штраф, а усвідомлення водіями, що пішохідна зона не місце для транспорту, адже усі правила дорожнього руху написані кров'ю. Олександр Райковський, Віктор Підвисоцький, спеціально для програми «Акценти».
Хочеться вірити, що найбільш улюблене місце житомирян та гостей міста буде безпечним. І та ж таки толерантність матиме місце. Інформаційний екватор перейдено, а далі акценти розставимо на таких подіях тижня. Неймовірна виставка. Вічне літо, яке було зафіксоване взимку, але представлене в нинішню літню пору, спроможне здивувати, якщо на полотнах азіатська країна оповита міфами і легендами. Як зробити відпочинок дітей змістовним і коли частиною життя стають традиції? Красивий і модний випускний бал. Чому з-поміж дітей все більшої популярності набувають бальні танці і яка користь від них для організму? У другій частині говоритимемо виключно про цікаві та пізнавальні стилі життя. От, приміром, подорожі. Ми усі звикли до фотозвітів друзів та знайомих у соцмережах. І це прекрасні враження, як правило. Але не кожен здатен зафіксувати свої враження на полотні, та ще й передавши емоції і настрій. У Житомирі відкрито красиву і барвисту виставку, на якій художник Юрій Камишний звітує полотнами про свої мандри. Далеке стало близьким, починаючи зі звуків музики і закінчуючи безпосередньо картинами, на які чекали. Протягом чотирьох затяжних українських і морозних зим митець Юрій Камишний шукав сенс життя у далекій Індії. Захоплювався сам і відтворював побачене на полотнах. А тим часом дружелюбні індуси захоплювалися цим незвичним для них білим чоловіком.
Дуже мало індусів знає, що це таке Україна. Ось, і якось сумують з того приводу, що сер приїхав не з Парижу, не з Германії, а з України. Щось вони розуміють наші проблеми. Ось, але схвально і з любов'ю представляють свою країну. Вони її дуже люблять і являються при цьому дуже великими націоналістами, що дуже, дуже цікаво.
На тонку душу Юрія Камишного в дитинстві мали вплив індійські фільми. Зізнається, неодноразово плакав у кінотеатрі, розчулений як людськими пристрастями, так і відданими тваринами. А нині люди, флора і фауна представлені на полотнах. Чому такі картини зачаровують усіх без винятку, знають шанувальники буддизму.
Там збережено максимально, мені так здається, там просто цей етнос і, ну, навіть не в етносі справи, а справа в духовності. Тобто кожна жива істота – це душа, і вона прагне до вищої душі.
А тим часом українці чекали дива і побачили його.
Юра як художник, як творець, як митець, він же не тільки тут у нас на Поліссі працює, він далеко за межами нашої держави набирає собі матеріалу. І ось я точно вам скажу, як пересічний громадянин, що я в очікуванні чуда, а пройшовши е, по експозиції, я пересвідчився в тому, що знову чудо відбулося.
Ми знаємося багато років, я є поціновувачем його творчості. А стосовно того, що представлено тут, от я от ходжу, і мене не залишає абсолютно враження того, що В кожній практично картині ми бачимо, як перегукуються індійські і українські мотиви.
Картини здатні зачарувати навіть вибагливого українського глядача. І саме тому на виставці говорили про космічний геополітичний зв'язок європейської України та азіатської Індії. Тим часом винуватець події на палючому українському сонці під час презентації також був в індійському одязі.
Вони ходять тільки в своєму національному, чим трішки заразили і мене, прийшлось в Мадураї купити цей наряд. Ось вони його навіть ніколи не скидають, як я повторю, що індуски навіть купаються в Панджабі і в Сарі, в океані, запливаючи далеко, вони все ж таки його не скидають. Навіть миються в Сарі. І нічого такого джинсового, Мікі Мауса вони на себе не надягнуть.
Художники визнають, їх колега додає шарму для цієї азіатської країни.
Насправді в тій багатомільйонній країні, може, там десь щось і не зовсім гарне, але він представив дуже в великій красі, в яскравих фарбах всю цю країну.
І не відає автор виставки, наскільки просвітницьку місію несуть його полотна, адже переважна більшість шанувальників творчості Камишного в Індії не були.
Ви знаєте, я в Індії не був. Відлітаю буквально післязавтра на Таджикистан, на Дні культури України в Таджикистані, вже туди поближче.
Знаєте, в Індії я не був, але бажання подорожувати в мене є завжди. Інше питання, що не завжди є можливість.
Ні, ні, жалко, шкода, що не була живі. Ну так, от коли я побувала на, на цій експозиції, то, ви знаєте, майже, майже там була, майже передав красу, теплоту океану.
Відтак Індія багатьом запам'ятається саме зафіксованими миттєвостями спогадів Юрія Камишного. Не лише Індія спроможна зачарувати. Українські звичаї і традиції не менш захоплюють, якщо про них патріоти розповідають і примножують справжні цінності. Все починається з дитинства, і моя колега Катерина Білошицька переконалася, наскільки доступною, цікавою і захопливою може бути українська історія та за яких обставин дітям подобаються давні обряди.
В Тетерівському коші вже вдруге проводять обряд ініціації хлопчика. На щабель дорослішання стають двоє хлопців семирічного віку. Їх урочисто підпережуть поясами, що символізуватиме розрив енергетичних зв'язків з мамою.
Славен твоя шлях, тверда міць твоя, тверда міць твоя,
Підперезання на енергетичному рівні чоловік отримує енергію з неба, а жінка від землі. І коли дитина з семи років, перебуваючи в материнській атмосфері, енергія проходить скрізь, тобто вона не не акумулюється, не концентрується в певній якості іменно якогось діла, призначення, да? Тобто в них розсіяність ще є. Підперезування дає можливість цю енергію вже не спускати нижче пояса і, і концентрувати увагу суто вже на, на своє внутрішнє сердечне бачення е, свого призначення.
У символічному храмі Святовита хлопці переймають від батьків основні чоловічі знання, б'ють в наковадло, піджинають сніп та демонструють бойову майстерність. Далі запалюють жертовне вогнище, приносять пожертву молоком та зерном.
Там було добре. Там був спокій дійсно. Тобто був такий коло, коли замкнули зовнішнє, там був спокій, тобто це було зрозуміло, що все йде добре.
Дано, сестричка.
В обряді присутній момент звертання до сестри та матері, які благословляють у доросле життя та настановляють не забувати роду. І тільки після того хлопців власне підперезують.
Я відчуваю так, що він став для мене дорослішим, і для мене це дуже і, е, і складно, і почесно водночас. Так?
Напередодні спечений батьками хліб хлопці переломлюють навпіл, таким чином вони братаються. По окрайцю також кладуть до вогнища. Пізніше і усіх присутніх вони почастують обрядовим хлібом.
Був зроблений певний такий крок, щоб людина стала на, на щабель новий, котрий притаманний цьому вікові і цьому психологічному стані. І це як не день народження, що вчора було шість років, а сьогодні, а сьогодні вже сім років, і відповідно.
Відчувається, що дитина переходить фізично, емоційно, там, психологічно якийсь новий етап. І захотілося гарно, правильно от, його супроводжувати в цьому.
Більше, я так розумію, включиться в моє в чоловіче життя.
Тепер дітей вітають рідні та друзі, а дівчата дарують їм свої вінки, аби хлопчики не забували роду.
Така погода саме найсвітла. Одягали нам пояси, щоб випробувати те, що ви вмієте.
А що ти вмієш?
Я вмію мечами махати і битись ними.
Духовний провідник Сонцеслав, він же тренер та вихователь літньої таборівки, наголосив, що перед проведенням обряду хлопчики пройшли підготовку та продемонстрували готовність переходу до нового вікового етапу.
Вони проходили випробування на витримку. Вони раніше вставали, вони пізніше лягали, вони чергували вночі біля вогнища у лісі.
От, в сім років хлопчики. Переступити, тобто не то, що через не можу, а дійти до певного критерія якогось, да, і ще більше трошки зробити. Оце.
Цієї пори святкують свої випуски не лише учні шкіл та студенти вишів. Своєрідні підсумки зробленого за рік нині підбивають ті, хто займається у спортивних, музичних чи танцювальних гуртках. Своїх випускників привітали у Житомирському танцювальному клубі «Кристал», який відвідують понад двісті житомирян віком від чотирьох років. Як говорять самі учні школи, танці стали частиною стилю їхнього життя, оскільки гартують не лише тіло, а й риси характеру. Про красивий і особливий випускний Іван Поліщук.
Владислав та Анастасія танцюють у парі впродовж десяти років. Їх випуск з танцювального клубу співпав у часі з отриманням шкільного атестату. Пара говорить, що за час заняття танцями бувало всяке. Після поразок хотілося все кинути, але нових сил додавали перемоги.
Ходив з п'яти років, тобто вже дванадцять років відходив. Запам'яталося, напевно, найбільше це перемоги, всі, які були, вони їх було, ну, <laughs> досить багато. І кожен, кожна перемога була по-своєму, ну, такою важливою для нас.
Попри радісний статус випускного вечора, його герої зізнаються, що на паркет виходять з неабияким смутком на душі.
Звісно ж, смуток, але не сильно намагаюся засмучуватись, тому що це якийсь певний етап, який потрібно пройти і перейти в нове життя.
Батьки, які віддають своїх дітей на бальні танці, говорять, що ці заняття гартують не лише фізичну підготовку, а й риси характеру. Лише на перший погляд може здатися, що суть бальних танців – це тільки вивчені рухи та скоординовані дії.
Це спорт, який і загартовує дітей, тому що тут потрібна не тільки витривалість фізична, тут треба і емоційна витривалість, тому що діти весь час змагаються, діти весь час хочуть відчувати чувство впевненості в собі, якісь медалі, нагороди. Це дуже загартовує наших дітей.
За словами тренера клубу, без наявності таланту досягти успіху на паркеті доволі складно, але ще важче без внутрішньої дисципліни, наполегливості та працелюбства.
По-перше, повинно присутствувати три пункти: це батьки, це діти і тренер. Тому що є діти, які дуже талановиті, але вони трошки ліниві. Є діти, які дуже трудолюбиві, але Вони менш талановиті і добиваються успіху ті, які працюють, і з тими, які займаються і батьки, і тренер. Все повинно бути комплекс. А також я всім кажу, своїм батькам і дітям, це саме головне – це терпіння.
Показником рівня майстерності для кожної пари є її участь у конкурсних змаганнях. Житомирські танцювальні клуби не пасуть задніх ні на українських, ні на міжнародних конкурсах.
В цьому році на чемпіонаті України у мене пара в ювеналах два зайняли друге місце, шосте місце в європейській програмі. На всеукраїнських змаганнях Черняхович та Власенко здобули перше місце в латиноамериканській програмі. Мельник та Когут, це випускники в Білій Церкві, теж зайняли перше місце в європейській програмі. Ми дуже задоволені, тому що діти йшли до цього десять років, танцюють в парі.
Окрім перемог чи поразок, у кожної пари є свої особисті емоції та спогади, пов'язані з тренуваннями і конкурсами. У більшості не обходиться без сліз, помилок чи курйозних випадків.
Ну, те, що рвалися туфлі на паркеті, це вже таке. Це, в принципі, напевно, у кожної пари було таке.
Було багато випадків там, де розпадалися курдулі, там плаття рвалися, туфлі. А один раз ми Львові заблукали, тож було досить таки цікаво там, де ми майже все місто об'їздили. Ну, врешті-решт ми, ми добралися до турніра, але все одно були цікаві випадки.
Ті, хто займається танцями роками, говорять, що їх захоплення – це стан душі, а вчитися органічно рухатися в такт музиці ніколи не пізно. Такі приклади вже є.
В нашому клубі є хобі-клас, де займаються дорослі люди, яким, я зараз скажу, десь близько п'ятдесят-шістдесят років. І вони вивчають і основні кроки, танцюють в парі. На змагання ми ще не їздили з ними, але ми плануємо.
А молодші учасники клубу привітали випускників своїми танцями. Головний принцип тренувань та виступів тут знають змалку. Навіть якщо десь оступився, треба продовжувати розпочате.
Говорить, треба йти, коли ти збився, не треба здаватися, треба продовжувати танцювати. Щоб бути сильною.
Іван Поліщук, Ігор Кучин спеціально для програми «Акценти».
Майстерно танцювати непросто, але бажання навчатися спроможне підкорити будь-яку верхівку. Про верхівку бажання і найважливіші факти говоритимемо за сім днів. Усіх православних вітаємо зі святом Трійці, а в цій студії зустрінемося за тиждень. Дякую, що відстежуєте події з нашим каналом. До зустрічі!